Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, в дружні кола ми встаєм, примовляєм добрий ранок. Малята, а чи любите ви казки? А які ж казки ви знаєте? Які ваші улюблені? Про що вони? А сьогодні я вам пропоную послухати нову казку Василя Шкляра, яка називається «Дівчинка надворі». Слухайте уважно. Мама ще сіяла на грядці, та й Петруся покликала. Ходи, допоможи березеньки робити. А що це буде? Спитав Петрусь. Дівчина в коморі, а коса на дворі, сміхнулася мама. Що, що? Яка дівчина? А вгадай. Думав Петрусь, думав, та так нічого путнього і не спало йому на думку. Морква, відказала мама. А, справді. Солодкий рожевий корінець у землі і кіска зелена зверху, зрадів Петрусь, бо моркву він дуже любив, як заєць. Отож і заходився допомагати мамі. І от минуло відтоді чималенько часу. Вже й літочко завітало на город, і Петрусь пішов подивитися, що там доспіло. Глядь, а на грядці, де він борозеньки робив, кіски зелені до сонця тягнуться, кучеряві такі, веселенькі. О, то це там у коморі вже є чим поласувати. Висмикнув Петрусь одну зелену косичку, а морква маленька до неї причепилася, мізинчик. Висмикнув другу, ще менша. Отак посмикав, посмикав і жодної не знайшов великої. Треба посадити її назад, думає, хай відростає. А щоб видно було, коли морква великою стане, то Петрусь посадив її зеленим бадиллям у землю, а рожеві корінці зверху стримлять. Потім побіг до мами і питає: а вгадай, що це таке? Дівчина на дворі, а коса в коморі. Тепер уже мама думала, думала і не додумалась. Петрусь сміявся, радів, що ніхто загадку його не розгадає. А коли сам усе розповів, то було йому не дуже смішно. Ой же ж і зовсім не до сміху було Петрусеві.
Малята, чи сподобалася вам казочка? Може, ви пригадаєте, як же вона називалась? Правильно, дівчина на дворі. Але чому ж вона так називалася? Пригадайте, яку загадку загадувала мама хлопчику. Давайте разом пригадаємо. Дівчина в коморі, а коса на дворі. Про що це була загадка? Правильно, про моркву, бо морква росте в землі, а її бадилля на дворі. Тобто ми його бачимо. А чи правильно посадив хлопчик моркву, коли він її вирвав? Дійсно, неправильно. Чому ж? Бо він її перевернув і посадив навпаки, бадиллям в землю, а морквою наверх, щоб зав'яла. Малята, як ви гадаєте, а Петрусь любив моркву? Дійсно, він її дуже любив. Саме тому і вирвав її, не дочекавшись, коли вона дозріє. А ви любите моркву? А яка вона на смак? Вона солодка, смачна, соковита. А якого ж вона кольору? А на сьогодні наш заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!